Не була в цьому магазині, мабуть, років 15. Колись був Меркурій. Хороший хазяйственний такий магазин був. Скільки всього було. А в 90-ті роки, боже, пам'ятаю, які тут черги стояли на вулиці. Люди намагались купити собі хоч щось. Якісь міксери, якісь кастрюлі емаліровані, якісь, ну, щось таке, знаєте. Все змінилося. Пусто, нікого немає. Нічого цікавого. Ми коли ремонт робили, так ми їздили далеко за Київ. Вибирали собі і плитку, і що хочеш. У мами моєї вкус шикарний. Їй не втюхаєш. Те, що модно. Не те, що модно, а те, що до серця. Не можу сказати, що великий вибір плитки. Якесь все сіре. Сіре, біле. Може, тут ще не знаю. Ну, це такі приємні розсвітки. Але мені це все не потрібно. Так просто зайшла, знаєте, скучно. Але, до речі, мені можна дещо подивитися із плитки. Ну, то я, мабуть, на Юность поїду. Мені треба буде плитка, бо ту плитку, яку я бачила, вона мені не подобається. Да. О, що це таке цікаве? Розпродаж. Виключила плеєр, а в голові пісня звучить постійно. Класна пісня. Зараз включу знову. Музика лікує. Помаленьку, потихеньку. Ну так, сидіти я можу. Не жарко, хорошо. Ой, порожок. Сиди собі, щелкай.
114, это что?
Робота не бий лежачого. А на другому поверсі теж у вас щось є, так? А нема? А, офісні приміщення. Зрозуміло.